Це в п'ятницю була розмова з клієнткою. І якось так зайшла річ, що зачепили питання, за що вона мені платить. Її відповідь мене вразила. Ти співпереживаєш за результат. А хіба можна по-іншому, здивувався я. Виявляється, що можна. Маркетолог не встиг зробити опис цільової аудиторії, бо веде ще два проекти. Таргетолог веде кілька проєктів, розривається між ними, не встигає зробити потрібний аналіз реклами. Поговорити про розвиток бізнесу зовсім немає з ким. Як ти встигаєш приділяти мені стільки уваги? Запитала вона. Я відповів, що не беру на місяць більше клієнтів, ніж ті, з ким можу якісно співпрацювати. Не занурюватись в проект клієнта. Я цього не розумію. Це ж не вигідно. Ви не вкладаєтесь повністю в проект, який ведете. У цього клієнта закінчуються гроші. Він перестає платити і доведеться шукати нового клієнта. А ви як вважаєте, вигідно чи ні не додавати послугу?